Привіт! На каналі NITS'n'BITS. Я радий знову повернутись. Хочу почати серію коротких заміток. Робити це швидко, не напряжно, можливо, навіть одним дублем, тому я не знаю, що залишиться. Тож, сьогодні я хочу розповісти про таку тему, як Scene Referred Workflow та Display Referred Workflow. Це, до речі, стосується того питання, коли питають в інтернеті мені робити корекцію до чи після CST, тобто Color Space Transform, або працювати під лутом чи після нього. Це трошки відноситься до цієї теми. Грубо кажучи, є таких два процеси роботи, котрі напряму впливають на те, як ми приймаємо рішення, на те, як працюють інструменти, і те, наскільки це дає нам стабільний результат, те, наскільки ми можемо бути пластичними в нашій роботі, і те, як, відповідно, легко чи складно нам буде вносити якісь зміни в наш лук або в окремі шоти. Display Referred Workflow. В чому його суть? Що раніше ми працювали постійно, це був, можна сказати, єдиний спосіб працювати, або нам відомий, широко відомий. Він полягав у тому, що ми переводили матеріал з простору камери в простір дисплею, на котрому ми переглядаємо, та виконували всі корекції. Відповідно, всі наші рішення, всі дії були суто зав'язані на тому, як наш дисплей відображає, і, відповідно, корекції могли сильно різнитися від шоту к шоту. І це було не пластично, незручно, довго, особливо якщо потрібно було щось змінити в луку на всій таймлінії. Потрібно було проходити всю таймлінію та знову перемачувати. Тобто це як виглядало? У нас були різні шоти на таймлінії. Тут, наприклад, це тестові шоти Арі, потім тестові шоти Red, і ще мені друг надав кілька шотів з концерту, це Sony, S-Log 3, до речі, ось і друг. Привіт, Женя. <laughs> І DJI Osmo Action. І увесь цей зоопарк треба було якось звести до одного кольору, і це все зробити якомога швидше і якомога зручніше. І ми це робили як? Просто переводили кожний шот з його нативного кольорового простору камери до Rec 709, тобто до кольорового простору монітору.
Ну або гамма 2,4, один фіг. Відповідно, ми це робили першою нодою. Тут це вже Red. А Red це Red Wide Gamut Log 3G10, де він тут? Ось. Це так само. Це зальотний шот, знову ж таки, з Red, але він в Rec 709 вже. Це так само Red. Так, і тут це в нас Sony, всіма улюблена Sony. Це S-Log 3. І DJI D-Log – це окрема історія. Зараз я його проявлю як просто оберу тут DJI D-Log, але в одному проєкті я побачив, це проєкт був з Osmo Action 3, там, здається, трошки другий лог. Побачив, що вірного рішення, тобто прямо універсального в інтернеті немає. І всі задаються питаннями. Я його там інтерпретував, здається, щось типу з Rec 2020, і треба згадувати, треба відкривати. Але якщо вам цікаво, то маякніть в коментарях, я зроблю на це відео, як можна попрацювати з DJI Osmo через костилі, але щоб отримати прикольний результат. Зараз залишу його просто ось так. Це суто демонстрація. Ось, ми переводили усі шоти в наш кольоровий простір дисплею, і після цього ми вже працювали. Тобто ми там якось впливали на зображення, на контраст, на його баланс. Все це робили послідовно, шот за шотом, як могли, все це робили, щоб воно там між собою якось, щоб це можна було переглядати. І тут була така тема, в разі, якщо потрібно було потім щось змінити в луку, особливо на всій таймлінії, то це вже було сильно важче зробити, тому що потрібно було знову ж робити такий прохід по всій таймлінії.
Тому що контрастна гама вже в монітору, вона трошки по-іншому реагує, і всі наші корекції, вони можуть відрізнятись. Це було незручно, довго, але ми працювали як могли. І відповідно все це ми робили крок за кроком, довго та муторно. Ми працювали в кольоровому просторі дисплею, тобто тут ми ще були в кольоровому просторі камери, тут ми переходили, і тут ми вже працювали в кольоровому просторі монітору. І коли ми працювали в кольоровому просторі в контрастному монітору, ми вже не могли працювати фотометрично, так як це відбувалося на площадці. Саме на допомогу в цьому приходить Scene Referred Workflow. В чому відмінність Scene Referred Workflow? В тому, що ми працюємо, спираючись на те, як працювало світло на знімальній площадці, і як це фіксувала камера, як це кодувалося математично. Працюємо відповідно в широкому просторі або головної камери, або в більш широкому кольоровому просторі робочому, наприклад, ACES або DaVinci Wide Gamut. І вже в самому кінці ми переходимо з робочого кольорового простору в кольоровий простір екрану. Тобто на практиці це виглядає так, що ми кольоровий простір камери, це може бути все, що завгодно, це може бути C-Log, це може бути S-Log, це може бути, як він там, log 3G10 редівський або будь-який інший лог. Це якийсь трикутник. Для кожної камери це, відповідно, свій трикутник зі своїми координатами. Ми його переводимо в робочий простір наш. Наприклад, це DaVinci Wide Gamut. Я в ньому працюю, тому я буду використовувати його для прикладу. Це більш широкий трикутник, тобто ми математичними операціями розміщуємо інформацію в більш широкому просторі. І ми, по суті, всі ці простори ми зводимо до одного знаменника. Тобто, таким чином ми отримуємо однорідні значення. Це як ніби вивести якесь число за дужки в математиці. І, по суті, за допомогою White Paper, це такі документи, котрі можна знайти в Google, наприклад, ввести log C 3 White Paper. І ми знайдемо документацію до логарифмічного простору камери, котра в собі має інформацію про те, як працює цей логарифмічний простір, як він реагує на світло, яка крива в нього, і також він собі містить формули, математичні формули, як переводити цю інформацію з простору камери в linear гамму. А з лінійної гами, linear гами, відповідно, ми можемо перевести в будь-який інший кольоровий простір. Саме цим і займається Color Space Transform. Під своїм капотом він переводить значення вхідного кольорового простору в лінійний, і потім з лінійної гами переводить в необхідний нам робочий простір, котрий ми обираємо. Отже, працюємо ми відповідно вже з нашим великим трикутником. І в самому кінці, після всіх наших корекцій, ми вже переводимо це в робочий простір монітору. Це нам дозволяє робити, по-перше, корекції над усіма шотами, усім матеріалом однакові, тобто працювати з одним очікуваним відгуком наших інструментів, тому що інструменти працюють, по суті, це математика, це або складання, множення та інші варіації математичних операцій. І в залежності від того, де ці значення розміщені і які вони, інструменти можуть реагувати по-іншому. Тобто в різних логарифмічних просторах або в лінійній гамі ви можете відчувати, що як ніби інструменти по-різному працюють. Вони працюють завжди однаково, але якщо ми множимо щось, ну, якщо ми множимо на одне і те ж значення різні величини, то вони дають різний відгук. Відповідно, ми працюємо як очікуємо. І також логарифмічний простір дає нам можливість змінювати значення фотометрично. Тобто ми можемо, наприклад, змінювати експозицію так, як вона змінюється в камері. Це великий плюс, тому що оператори DOP, вони мислять стопами. І вони можуть нам давати такі коментарі, як зроби на півстопа яскравіше, зроби на стоп темніше і так далі. Це великий плюс. Відповідно, вся ця схема, котра була показана в попередній частині відео, де ми переводили кожний шот в кольоровий простір дисплею, як тепер цей процес буде виглядати, коли ми працюємо в Scene Referred Workflow.
Тут є декілька варіацій. Наприклад, можна переводити або пошотово, або можна шоти з якоїсь конкретної камери розміщувати в групи. Роздивимося кожний з них. Наприклад, до речі, можна подивитися відео про фіксовану нодну структуру. В даному відео я просто зроблю таке фіксоване нодне дерево з трьох послідовних нод, котре розмножу на всі шоти. Але можна їх робити більш складними для вашої майбутньої роботи. Можна робити тепер це як? В першій ноді ми переходимо з кольорового простору камери. Нагадаю, що це у нас Log C3. І переходимо в робочий простір більш широкий, наприклад, DaVinci Wide Gamut. Тепер в першій ноді ми переходимо з простору камери в робочий простір. І ніби нічого сильно не змінилося. Ми так само в якійсь неконтрастній, ненасиченій картинці. Це тому, що ми з одного логарифмічного простору перейшли в інший логарифмічний простір. Щоб ми змогли побачити тепер контрастну картинку, ми можемо вже на рівні таймлінії. Пригадуєте, я показував, що в кінці нашої роботи ми переходимо з робочого простору в простір камери, простір дисплею. Ми переходимо з DaVinci Wide Gamut в наш простір дисплею, котрий в даному випадку у нас Rec 709 Gamma 2.4. І тепер ми бачимо наш матеріал вже контрастним. Маленька ремарка. Коли ми переходимо з одного логарифмічного простору в інший логарифмічний простір, ми не обираємо ніякий tone mapping або gamut mapping. Коли ми переходимо в менший кольоровий простір, тобто, наприклад, з робочого в Rec 709, ми вже можемо обирати варіації tone mapping у або gamut mapping у. Тож, так само ми можемо робити з іншими шотами з тієї ж самої камери. Тобто з ARRI ми можемо просто скопіювати це нодне дерево, і ми вже відповідно в просторі. Таким чином, ми лише однією нодою перевели все в робочий простір. Далі ми переходимо в даному випадку з Red простору. Це в нас Gamut Red Wide Gamut та Gamma Log 3G10. Так само поширюємо на всі редові шоти. Це також Red.
Тут ми робимо це Sony, Sony S-Log 3. Отже, тепер всі ці шоти, вони знаходяться до останньої ноди в робочому просторі DaVinci Wide Gamut. Відповідно, все, що буде зроблено поміж нашою першою нодою трансформу з простору камери в простір робочий і до останньої ноди, все, що буде використано між цими двома нодами, воно буде однаково працювати, однаково відповідати та реагувати на наші інструменти. Це і є основний плюс. Відповідно, якщо ми будемо змінювати контраст навколо цієї точки, то він буде змінюватися всюди однаково. Про Middle Gray, що таке Middle Gray, це буде гарна нова тема для відео. Поки що я так на швидкоруч зроблю. І відповідно, якщо нам клієнт потім каже, що хочу менш контрастну картинку, ми просто одною рулькою можемо зменшити контраст, і він буде однаково зменшуватись по всьому ролику. Тому що ми працюємо з усім матеріалом в одному кольоровому просторі. Так само і відповідь на баланс та температуру. Коли ми шоти звели, тут вони не зведені, я зараз не буду цим займатися, тому що вони різні. Але коли вони зведені, то всі будуть реагувати однаково. Таким чином, коли ролик зведений, ми можемо швидко міняти його аспекти на рівні таймлінії. Це було показано щодо покліпового трансформу. Я вимикаю трансформ тут, і ми можемо так само кліпи з однієї камери закидувати в групу і робити трансформи на рівні групи. Тобто такі самі трансформи, як тут. Ми робимо просто на рівні pre-group кліпу. І тепер, відповідно, всі ці шоти з цієї групи, вони вже будуть в кольоровому просторі необхідному. Це щодо організації роботи. Таким чином, ці ноди перші, вони вже вільні та не потрібні. В залежності від проєкту, його розміру та потреб, ви можете обирати найбільш зручний спосіб для вас. Так само можна і з іншими камерами. На цьому зараз не зупиняюся, я думаю, що ідея взагалом зрозуміла. Тож, в чому Плюси такого методу. По-перше, ми вже зрозуміли, що наші інструменти будуть працювати однаково та реагувати однаково. По-друге, всі ці луки, котрі ми тут накрутимо, ми можемо їх зберігати, і в майбутньому вони будуть працювати однаково на ваших майбутніх проєктах, якщо вони в цьому кольоровому просторі і матеріал за своїми характеристиками плюс-мінус схожий там по балансу, по експозиції, по таким речам. Так, це перше. Друге. Тепер, якщо у вас правильно налаштований Color Management, в мене зараз стоїть YRGB не Color Managed процес, тобто я вручну на нодах роблю Color Management. Timeline Color Space стоїть DaVinci Wide Gamut. Я нагадаю, що те, що знаходиться в цій графі Timeline Color Space, це впливає лише на те, звідки Color Space Aware інструменти, це інструменти, котрі спираються на кольоровий простір матеріалу, беруть інформацію за замовчуванням. Про це я зараз розкажу на прикладі HDR коліщат. А зараз перейдемо трошки до наступного. Output Color Space Rec 709A – це просто тег, це метадата, це тег, котрий буде примінюватись при вашому рендері. Він, в принципі, ні на що тут не впливає, окрім в'юверу, в разі, якщо у вас Mac і ви поставили галочку на в меню, як вона називається? І ви поставили галочку на Use Mac Display Color Profiles for Viewers. Тоді ця метадата впливає на зображення в в'ювері, це через Color Management системи macOS. Але в цілому на матеріал, це можна побачити по скопах, зміни цього пункту не впливають, тобто ваш матеріал залишається незмінним. Тож, Color Management ми побачили, а щодо Color Space Aware інструментів, це, наприклад, HDR колеса, це Color Space Aware інструмент, і він бере інформацію щодо гамуту та гамми за замовчуванням саме з того пункту Timeline Color Space. Але якщо у вас ці пункти відрізняються, то в матеріалі краще проставити вручну. Але оскільки ми перевели увесь матеріал в нашому першому кроці в DaVinci Wide Gamut і Timeline Color Space стоїть DaVinci Wide Gamut Intermediate, то за замовчуванням вже нічого робити не потрібно, колеса знають, що і де в нас знаходиться. І тепер, відповідно, колесо Global працює фотометрично, як ніби ви крутили б ISO в камері.
І наскільки я знаю з мануала, ось це значення, це і є значення в стопах світла. Тобто ніби ви додали одне значення ISO або прибрали, або так само з діафрагмою, або з витримкою. Тобто це в стопах. Ось, в принципі, звісно, я не все розповів, тому що в моменті я ще трошки хвилююся, коли розповідаю само собою, тому що треба якусь інформацію віддати. В моменті це вилітає з голови, але концепція вам зрозуміла. Ну, і що? Я буду робити такі відео тепер частіше, тому що не буду паритись за якусь суперкрасиву картинку, за якісь речі, а буду віддавати концепції. Пишіть, які теми вам цікаві. І, до речі, думаю створити телеграм-чатик, канал, щоб був швидкий зв'язок, щоб і ви могли спитати щось, і я міг одразу щось відповісти. Відповідно, це стане підґрунтям до нових відео, нових тем, щоб я не уявляв собі, що може бути цікавим, а одразу йшов по ваших запитах. Також напишіть, що думаєте по цьому приводу. І дякую вам, що підписуєтесь, що залишаєтесь, що дивитесь, що стаєте свідками розвитку як мене в якості спікера, так і цього каналу. Це дуже важливо для мене, це дуже мотивує, коли я бачу, як ви підписуєтесь. І це дуже гріє душу, такий відгук, такі коментарі, котрі ви пишете. Я вам дуже вдячний, спасибі. Далі буде більше, далі буде яскравіше та цікавіше. Дякую. До наступної зустрічі.